Заповіт Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.